Всім доброго дня! Ми з вами знову на дачі, і в нас на носі вже весна, і можна задуматися про те, що ми будемо садити весною. В кожного з нас є земельна діляночка, якась там десяток соток землі, і кожен хоче на цьому участочку як можна ефективніше його використати, щось виростити, можливо, отримати прибуток. І я хочу поділитися з вами своїми ідеями, як же можна заробити на землі, в селі, вирощуючи якісь культури, якісь рослини, щоб отримати результат, прибуток. Тож почнемо. На перше місце я поставив солодку кукурудзу. Чому саме солодка кукурудза? Ну, мабуть, тому що це зараз такий найзатребуваніший продукт, він дуже гарно продається, <clears throat> має спрос і завжди його не вистачає. Я з кожним роком стараюся садити більше і більше солодкої кукурузи. Це іностранні гібриди типу Бондюель, дуже солодка кукурузка. Всім дуже подобається, всі в захваті, всі завжди питають, тобто проблем з реалізацією немає. Тому ставлю її на перше місце. Дійсно, вона варта уваги, на ній можна заробити і неодмінно на першому місці. На другому місці я б хотів би, ну, з моєї точки зору і з того, що я планую вирощувати, це капуста. Чому саме капуста? Тому що в неї такий, можна сказати, довгий срок реалізації, починаючи вже із середини серпня місяця і, можна сказати, до весни можна її продавати. Це як за пізню капусту. Щоб у вас був асортимент, можна потрішечки додати там цвітної, червоноголової, брокколі, середньої капусточки. Але основний напрямок — це пізня капуста. Теж іностранних сортів. Мені найдужче подобається, я сажу сорт Агресор. Він менш вибагливий до вологи і завжди, можна сказати, дає урожай. На ньому дійсно можна заробити.
Третє місце я віддам огірочкам. Чому саме їм? Це найпопулярніший продукт у повсякденному споживанні. Теж на нього завжди є спрос. Можна їх безпроблемно виростити і, збираючи кожного дня влітку, вивозити на базар, пропонувати знайомим, може дати деяку рекламку в соціальних сітях і продавати огірочки. Коли ви постійно цим займаєтесь, там раз винесете, спочатку у вас ну, будуть вони родити по чуть-чуть, піде сарафанне радіо, що там огірочки, будете приймати закази. Також так дуже дієво з доставкою додому можна, як людина там заказує 2-3 відеречка, можна туди, туди, туди заказики порозвозить. І теж прибуткове діло. Як роблю я? Збираю огірочки через 2 дня на третій, може, кому це так, в когось інша модель, але збираючи так, я вибираю всі огірочки від маленького і до великого, які вже є на даний етап. Потім я їх сортую: корнішончики, манюсінькі отакі, пікулі чуть більші і звичайний огірочок. На всі, ну, головне їх посортувати. Тобто людина приходить, вона хоче закрити такими манюсінькими. Все. Їй подобаються, вона купляє, хоче чуть-чуть більші, більші, хоче посолить, більшенькі огірочки. Тобто на всі огірочки є спрос, всі огірочки продаються. Тому я вважаю, що огірочки я поставлю на третє місце. Тому не кожного дня їх собирать, можливо, хтось і кожного дня собирає, але в мене методика така: через 2 дня на третій я собираю, сортую і виношу на базар.
Так мені зручно, так уже клієнти деякі питають, а коли будуть, а коли будуть, кажу, буду собирати тоді-то, тоді-то. Вже записуються і вже є клієнт, вже тобі легше їх реалізувати, не треба з ними стояти півдня на базарі. Іноді так легше, тому огірочки на третьому місці. Дійшли ми до четвертого місця. На четверте місце я б поставив одразу дві культури. Це солодкий перчик і баклажанчики. Вони, можна так сказати, одного типу вирощування. Раненько треба садити їхню розсаду. І завжди вони популярні, завжди на них є ціна, на солодкий перчик, на баклажанчики. Дуже багато рецептів із цих страв. Ну, люди полюбляють їх закривати, тож приходять, купляють не один, два перчика, а там по кілограму, по 5, хто по 10, так само і баклажани. Тобто дуже популярні культури, тому я б їх відніс на четверте місце. Чому на четверте? Тому що з ними трошки більше, можна сказати, мороки. Їх раніше садити треба розсаду, не можна розсаду виростити там у відкритому ґрунті, посадити там у квітні місяці. Так, із цими культурами так діло не піде. Уже у лютому місяці потрібно сіяти насіннячко, отримувати сходи, потім пікірувати ту розсадку. В общем, з нею чуть-чуть треба повозитися, поноситися, виростити розсадку. Ну, я вважаю, що якщо ви хочете отримати якийсь результат, то вам треба розсаду сіяти самому, вирощувати самому. Бо якщо купляти розсаду, непонятно, що вам підсунуть, і це втричі дорогше, тоді шкурка вичинки не стоїть. Якщо ви будете садити купованою розсадою, це дуже дорого, дуже накладно і важко отримати якийсь прибуток. Тому, якщо плануєте щось таке, думайте про це і займайтеся. Тож, перчик і баклажанчики у нас на четвертому місці. Дісталися ми п'ятого місця, і на п'ятому місці, ну, як у мене, то це помидорчики. Чому саме помидорчики? Теж одна з найпопулярніших культур, теж її дуже полюбляють люди, теж дуже багато рецептів всяких консервують, солять помидори. В общем, вони пользуються спросом. Що краще вирощувати? Ну, в основному люди як їсти купляють не побагато таких сортів, там як Волове серце, таке, Чорний принц, може, розові крупні великі помідори. Це люди дужче купляють їсти. Їх вони купляють там пів кіла, кіло, ну, хто скільки купляє, але для вживання. А якщо більшими об'ємами, то краще садити сливочку. Якусь сливочку, чи імпортні, чи наші, чи сорта. Зараз безліч сортів помидорів. Я б, допустим, порекомендував там Ріо Фуєго, Ріо Гранде, можливо, лагідна сливочка, щось таке. Ось отаку сливочку. В основному люди дужче закривають сливочки, вони більш транспортабельні, мають кращий вид і якось так. Насчет круглих помидорів, звичайних червоних круглих, теж є сенс їх посадити, адже сливочки не всім подобаються, деяким людям сподобаються кругленькі помидори, тому не садіть тільки щось одного виду. Допустим, якщо ви вже із года в год займаєтесь помидорами, ви вже знаєте, які краще продаються, які більш вам подобаються, які улюбленіші. Ну, ви більшу ставку зробите на ті помидори, які ви вже, можна сказати, на яких ви набили руку. І також залишайте там відсотків 20, 15, ну, щось вводьте нове, якісь нові сорта, щось екзотичне, щось те, що ще не було на ринку. Там фіолетові помидори з'являються, дуже довгі, там, ну, всякі. Можна сказати, там трюфеля, перцеподібні. Тобто треба експериментувати, шукати свого клієнта і якусь новинку пропонувати людям. Тому помидорчики на п'ятому місці. Звісно, ми маємо більше культур, ніж 5, і у кожного свої вподобання. Хтось ставить ставку на ранню редисочку, хтось нею торгує, теж дуже хорошо продається. Але для цього треба теплиця, треба величеньких об'ємів, треба, можливо, й топити її. Тому я балакав про ті культури, які можна, ну, там, без таких сооружень, теплиць, а із насіннячка просто виростить і на цьому заробить. Ви скажете, а часник там, а бурячок морковка, а там малина, а Клубника, суниці і т.д. і т.п. Дійсно, ви маєте рацію, є й такі культури, але бурячок і морковка теж входять до борщового набору, без них не обійтися, але вони продаються в невеликих об'ємах. Ну, є закази, хто на зиму бере там сіточку бурячка, сіточку морковки, але це невелика кількість таких замовлень. Тому ці культури чуть-чуть не дотягують у наші топ-5, а там такі як часничок, можливо, прибутковий, там малина, клубника, такі культури, які теж можна вирощувати. Це чуть-чуть з іншої опери. Це вони не з насіннячка вирощуються, тому я їх сюди не вставляв. Але теж мають, ну, як би сказав, сенс ними займатися. Тому не ставте ставку на щось одне, тільки там на солодку кукурузу чи тільки на помидори, тому що можна не вгадати. В усіх можуть вродити помідори, і ви останетесь зі своїми помідорами, нікому вони будуть не нужні. У нас така ситуація, що год на год не приходиться і наперед не знаєш, як воно буде, на що буде спрос, що вроде. Ну, обично, як не врожай, то тоді на це є ціна, є спрос, всім це треба. Тому кожної культури по чуть-чуть посадіть, щоб у вас був конвеєр, щоб ви могли подивитися, що вам дужче легше йде в руку, що дужче подобається, і чим ви в подальшому в більших об'ємах будете займатися. Тож слідкуйте за моїм каналом, я буду це робити у себе на дачі і буду вам звітувати про все, що я роблю. Тож, до побачення, до нових зустрічей.